Єдина різниця між бідними і багатими є те, як вони витрачають гроші, казав американський бізнесмен Роберт Кійосакі. Ті, хто має більше коштів, частіше купує те, що дорожче. Але висока ціна не завжди є запорукою якості. Як розпізнати найкраще, ми розкажемо вже зараз. Вітаю вас!
Сьогодні у нашій програмі ви побачите: його миють, ріжуть, обливають окропом, а потім заливають вапняковим молоком. Які ще процедури проходить буряк, доки віддасть цукор.
Після усіх очисток і фільтрацій утворюється ось такий чистий, як сльоза, буряковий сік.
Екзотична родичка рака. Як в магазині купити креветки, а не воду? Та що можуть приховувати виробники під непрозорою упаковкою?
Розовая пленка придает очень красивый вид самой креветке. Из-за этого она не видно снега.
У будні помічниця, у свято вишуканий аксесуар. Як правильно підібрати сумку, щоб завжди виглядати достойно.
Если мы хотим выглядеть на миллион долларов, мы не должны переусердствовать с декором и стразами.
Смачні шотландські традиції. Чому м'ясний фарш для пирога жителі Туманного Альбіону тушкують 8 годин? Та що обов'язково додають до кави?
Когда поджигается виски, весь алкоголь выгорает.
Бадиллям цієї рослини харчуються свійські тварини. Із її коренеплодів добувають патоку для приготування кондитерських виробів. Та за що найбільше цінують цю культуру, так це за вміст солодкої речовини. Буряк, що у своєму складі має до 20% цукру. То як же з коренеплодів добувають білі солодкі кришталики, прямо зараз готові показати наші журналісти.
Трохи менше як 1,5 мільйона тонн бурякового цукру обіцяють виробити цьогоріч вітчизняні підприємства. За прогнозами експертів, для українців цього буде достатньо, хоча цифра майже удвічі нижча за торішні показники. А все тому, що у нас стали менше вирощувати цукрового буряка, головної сировини для виробництва українського цукру. Буряки рядочками стеляться листочками, але в нашому випадку вони встелені ось такими гігантськими кагатами. Тут цукровий буряк, який з'їхався на цей завод із усієї Київської області, чекає початку виробництва. Найперше, буряки необхідно помити.
На мийку буряки мандрують ось цим червоним коридором, по дорозі позбавляючись сміття. Утім, показати процес мийки ми вам не зможемо. У приміщенні, де це відбувається, вологість настільки велика, що наша техніка відмовилася працювати. Тому уявимо, що сировина, уже чистенька і вимита, потрапляє на ці надпотужні бурякорізки.
Всередині врізки стоїть павук, який ганяє по кругу буряк. І, як ви бачите, рамка збоку стоїть. Попадає буряк на ножі, ну і виходить стружка.
Причому вся практично однакового розміру – 10-12 сантиметрів кожна смужечка. Ось вона, подивіться, рівненька і гладенька, прямує спеціальними транспортерами на не дуже приємну для себе процедуру – ошпарювання.
Ошпарюють для того, щоб потім передати її насосом, передається вона в дифузію, де проходить вже процес, де відбувається висоложування вже стружки.
Якщо описувати висолоджування словами, то все виглядає так. Назустріч стружці йде вода, яка вимиває із неї цукор. Побачити це можна хіба на моніторі комп'ютера, бо все відбувається у закритій ємності і триває десь хвилин 90. Потім солодка речовина відправляється на очистку, а те, що залишилося, тобто жом, на корм тваринам.
Очистка йде в 4 ступені. Зразу де додається вапнякове молоко, потім постійно йде відгазування соку вуглекислим газом на першій сатурації, на другій сатурації. Це постійне газування. І в кінці вже на другій сатурації повністю йде очистка соку.
Головне завдання усіх цих операцій – повністю очистити сік від так званих нецукрів, тобто залишити у рідині винятково цукор та воду. Після усіх очисток і фільтрацій утворюється ось такий чистий, як сльоза, буряковий сік. У кожному літрі такої рідини міститься 15% майбутнього цукру. Але для того, щоб він перетворився на той солодкий пісок, яким знаємо його ми, цю рідину, цей сік необхідно добре варити. Але спочатку потрібно позбавитися від зайвої води. Це відбувається ось у цьому величезному випаровувальному апараті. Із такого сиропу під вакуумом вже і вариться білий цукор. Хоча слово «вариться» тут доречно було б замінити на «виростає».
Даємо в апарат провокатор, так називаємо. Або пудра сахарна дається, або суспензія. Солодость вони забирають і наращуються. Наматують на себе сладостю, це забирають всі якісні речовини, забирають кристал на себе, а решта залишається міжкристальним, так називаємо міжкристальна патока.
Тобто мікроскопічні кристалики пудри, поїдаючи цукор із сиропу, просто ростуть, причому дуже швидко. За 2,5 години вони перетворюються із майже невидимих до знайомих нам цукринок. А на цьому апараті відбувається фактично останній етап варки.
Ось такий практично готовий цукор звідси виходить. На смак, до речі, теж як звичайний цукор, відчувається трішечки присмак патоки, але ми зараз з вами підемо туди, де її якраз і відділяють від самих кристалів. Роблять це ось у цих центрифугах. Густа маса заливається і спеціальні пристрої починають свою неймовірно швидку роботу. Кристали, що залишаються на стінках центрифуг, вибілюють водою, обробляють парою і зрізують. Центрифуг, де кристали і патоку розділили, цукор потрапляє на транспортер і прямує, як вам здається, куди? Звісно, на сушку, бо поки що цей цукор вологий. Пройшовши крізь сушильний барабан, а це хвилин 5, солодкий пісок готовий до споживання. От лише до споживачів йому необхідно дістатися, тому його фасують. У нашому випадку у 50-кілограмові мішки. Цікаво, що кожна із цих пар за зміну розфасовує 100 тонн цукру, а це 2000 мішків. Не солодка, скажу я вам, робота, як для жіночих рук.
Чи можете ви собі уявити креветку довжиною у 36 сантиметрів і вагою у 360 грамів? Саме до таких розмірів виростають чорні тигрові ракоподібні. Всього ж у світі існує понад 2000 видів креветок. Серед українців найбільшою популярністю користуються ракоподібні середнього розміру. На прилавках найчастіше ми їх зустрічаємо варено-мороженими. А як вибрати найсмачніші, дивіться далі.
І в морських солоних водах, і де прісна вода, то прозора, то в розводах. Є у рака там сестра, і на нього трохи схожа. Та паняночка кокетка, як у рака безліч ножок, і зовуть її креветка.
Це справжнісінька ода креветці, та прославляють її не дарма. Окрім вишуканого смаку, цей морепродукт цінний ще й своїм поживним складом.
Креветки также являются источником омега-3 незаменимых жирных кислот. Вот. А также креветки содержат в своем составе просто кладезь различных витаминов. Это и витамины группы В, и витамин В12, который только в продуктах животного происхождения содержится, а также железо, кобальт, необходимый для кроветворения, калий, магний, необходимые для сердечно-сосудистой системы. А также они являются важным источником йода.
Та ласувати креветками досхочу дієтологи не рекомендують. Річ у тому, що вони є природними фільтрами водойм і можуть вбирати у себе небажане. Їх їстівне м'ясо знаходиться у хвостовій частині тіла – шийці. На прилавки магазинів креветки надходять у різному вигляді та найчастіше варено-мороженими. Тепер найцікавіше, якою ж повинна бути сама креветка.
Чтобы выбрать креветку хорошего качества, она должна быть целая, вот такая вот, должна быть целая. Вот это тоже целая, и даже маленькая черноморская. Желательно, конечно, избегать креветок с потемнением в головогруди, хотя по стандарту это допускается. Не должно быть механических повреждений, лома. Вот. И должна быть розового или красного цвета.
А ще якісна креветка повинна мати скрючений хвостик. Така його форма говорить про те, що креветку зварили відразу після вилову. Та добре розгледіти морську жительку можна лише у прозорій упаковці.
Маркетологи в последнее время, это буквально не очень давно, я думаю, где-то года 3-4 назад, начали прибегать к таким изощренным уловкам. Это розовая пленка на упаковке. Розовая пленка придает очень красивый вид самой креветке, и из-за этого она не видно снега или льда, который может образовываться в этом пакете из-за смены температуры или изменения там условий доставки.
Роздивляючись морський делікатес перед покупкою, зверніть увагу на те, скільки глазурі або ж льоду на ній наморожено.
Часто жалуются, что массовая доля этой глазури очень высокая, то есть покупатель покупает воду. Поэтому нужно обращать внимание на массовую долю глазури, которая по межгосударственным стандартам стран СНГ должна составлять не более 2%.
В Україні ж стандарти регулюють лише мінімальну норму глазурі, тобто на креветці має бути не менше 2% води. Верхня ж межа не регулюється, тобто виробники можуть наморожувати льоду стільки, скільки вважатимуть за потрібне. Якщо не хочете платити за кригу, порада проста – обирайте ту креветку, на якій тонший шар льоду. Не зайвим буде звернути увагу і на зовнішній вигляд глазурі. Вона має бути прозорою та рівномірно покривати водну жительку. Ретельніше роздивитися продукт дозволяє вагова креветка. Вона, так само як і упакована, зберігається у спеціальних холодильних камерах при температурі мінус 18.
Именно поэтому стоит покупать товар в специализированных магазинах, а не на рынках, потому что здесь работают санврачи, и товар всегда находится под пристальным присмотром не только продавцов, но и служб, которые в нашей стране отвечают за качество хранения товара.
Креветки бувають різні за розміром від 5 до 30 сантиметрів. Про те, які саме знаходяться в даному пакеті, вам повідомить напис, де вказано калібр. Наприклад, на пачці ви побачили 50/70. Це означає, що креветок в упаковці буде у перерахунку на 1 кілограм від 50 до 70 штук.
Далі, поруч з інформацією про калібр, ви маєте знайти всі відомості про виробника та термін придатності продукту. Ціна ж на морепродукт залежить від його розміру, типу, обробки і виду.
Если мы говорим о ценах за килограмм, то это от 50 гривен. И если говорить о экзотических видах креветок, то это до 200 гривен.
Що й говорити, велике сімейство креветок дуже різноманітне, а їх ніжний екзотичний смак не залишить байдужим жодного гурмана.
У другій частині програми ви побачите, чому шотландська кава з віскі вважається безалкогольною і коли сумка буде варта заплачених за неї грошей. Далі ми розкажемо про таке. У будні помічниця, у свято вишуканий аксесуар. Як правильно підібрати сумку, щоб завжди виглядати достойно.
Если мы хотим выглядеть на миллион долларов, мы не должны переусердствовать с декором и стразами.
Смачні шотландські традиції. Чому м'ясний фарш для пирога жителі Туманного Альбіону тушкують 8 годин та що обов'язково додають до кави.
Когда поджигается виски, весь алкоголь выгорает.
Свій особистий музей сумочок зібрала дружина відомого футболіста Девіда Бекхема Вікторія. Приблизна вартість колекції – 3 мільйони доларів. У ній є вироби майже всіх відомих світових брендів. Вартість деяких сумочок сягає 7,5 тисяч доларів. Елегантна місіс вважає своє хобі гарною інвестицією. Як обрати сумку, що буде варта заплачених за неї грошей, рубрика «Потрібні речі».
Хто з жінок не мріє стати власницею елітної сумки від Луї Вітона? Однак це не кожному по кишені. І ціну там править не матеріал, з якого пошитий аксесуар.
Я вам скажу, що от, Луї Вітон, він не шиє із натуральної шкіри сумок, а сумки дорогі. Чому? Замінник в нього не менш якісний, ніж натуральна шкіра. Робота там дуже і дуже якісна і щепетільна.
А ось моя колега, місячного статку якої вистачить лише на ручку від сумки, хизується шикарним виробом.
Купила сумку за 100 гривен в подземном переходе. Отличная сумка.
А ми зі свого боку скажемо, що головне не ціна і не місце, де річ куплена. Головне – правильний вибір, і ми вам розкажемо, як його зробити.
Ціни коливаються від двох сотень до кількох тисяч гривень. Вибираючи сумку, насамперед зважте, коли і до чого ви її носитимете. До ділового костюму пасуватиме такий же аксесуар. Ділова сумка і жіноча, і чоловіча повинна бути розміром не менше, ніж аркуш паперу А4 та мати декілька відділів.
И очень важно, чтобы эти деления или были внешние, как здесь, или внутри сумки, чтобы это было и место для кошелька отдельное, отдельное место для ноутбука, отдельное место для папки с документами. То есть вот это главное деление внутри обязательно присуще всем деловым сумкам.
Декоративних елементів на таких виробах має бути мінімум, а кольори не яскравими. Чоловічий варіант виконується зазвичай у вигляді портфеля.
Это сумочка деловой стиль. Это для офиса, для работников, для учителей. У нас учителя брали эти сумочки.
А для повсякденного користування краще купувати сумки довільніших фасонів.
Эта сумочка предназначена для спорта, для отдыха, для постоянного ношения.
Жіночі ж повсякденні сумки діляться на два типи – кежуал та шопер. Кежуал – це сумка, яку можна назвати «скидаймо сюди все, що під руку трапиться».
Эта сумка можно отнести как к повседневным сумкам, к одежде, которая является и спортивной, и более простой, не от делового стиля. Сюда можно положить как косметичку, зонтик, как какие-то предметы туалета, и в то же время можно что-то из продуктов еще положить.
Затятим шопоголічкам підійде сумка шопер. Вона завжди має твердий корпус.
Эта сумка позволяет нам сделать покупку и легко забросить ее внутрь сумки. То есть буквально ничего не расстегивая, мы можем положить любые покупки и не переживать о том, что оно что-то где-то выпадет. Всегда геометрической формы и легка в переносе. То есть материал, как правило, очень легкий.
У повсякденних сумках передбачається дещо більше декоративних елементів, однак не передавайте куті меду.
Если мы хотим выглядеть на миллион долларов, мы не должны переусердствовать с декором и стразами. Сумка должна выглядеть дорого за счет фактуры.
А от вечірній варіант – це саме той, де можете не відмовлятися від блискіток та камінчиків. Нехай усі осліпнуть.
Вечерняя сумочка – это маленький такой аксессуар, который в основном имеет яркие такие всевозможные украшения. Да, это маленькая сумочка, сюда помещается мобильный телефон, сюда помещается кошелечек.
Чоловіки теж мають свій варіант маленьких сумочок – барсетку. Щоправда, його використовують не для парадних виходів, а тоді, коли з собою слід брати мінімум речей.
Есть вариант, он небольшой клатчик. Он предназначен для людей, которые, ну, с собой он не берут какое-то количество Ну, документов, а именно права, паспорт, там, мобильный телефончик.
Однак ознаки якості для всіх сумок одинакові. Насамперед, зверніть увагу на зовнішнє виконання виробу.
Смотрим на швы. Это то, что есть в начале, то, что мы видим. Это правильно, ровно прошиты швы. Они идут без всяких зазоринок, и строчечка идет ровно.
Уважно огляньте підкладку сумки. Усі шви в ній мають бути заховані.
У дешевої сумки ніколи не буде отакого обрамлення шкірою. Тут зразу пришивається підкладка, і вона з часом починає вилазити з цих швів. Коли воно оброблено шкірою по краям, все, всі кармани, це все оброблено шкірою, то воно більш якісно.
Що ж до матеріалів, то знайте, нині в тренді і шкіра, і замінник, і текстиль. Але пам'ятайте, що лаковані сумки не підходять для мінусових температур. Якщо хочете дозволити собі ексклюзивну сумку, то можна пошити її на замовлення. Щоправда, це задоволення не з дешевих.
Ну, середня вартість замовлення сумки 2000 гривень. Це не вартість матеріалу, це вартість роботи.
Натомість ви зможете вибрати собі той колір та матеріал, який личить саме вам. А насамкінець поради про те, як вибрати предмет туалету до вашої статури.
Сумку лучше выбирать, если есть склонность к полноте, среднего размера, и если очень хрупкая и тоненькая фигура, то тоже среднего размера. Очень крупные сумки допускаются только в вызывающих нарядах, и также очень мелкие только в вечерних.
І ще, сумка не повинна співпадати в кольорі з рештою деталей одягу.
Если мы хотим выглядеть стильно и модно, мы должны выбрать сумку, отличающуюся по цвету от всех аксессуаров в луке, в образе.
Вдалого вам вибору і нехай ваша сумка завжди буде наголосом на вашому бездоганному смакові.
Якщо м'ясний пиріг спекти із листкового тіста, вкласти туди по-особливому приготований яловичий фарш, ви отримаєте найсмачніший м'ясний пиріг у світі, кажуть шотландці. Бо саме так вони готують цю випічку згідно з національними традиціями. Цей рецепт разом із вмінням готувати їхню каву освоювала Лариса Суровська.
Шотландская кухня по своей традиции очень, очень старая. Там есть такие блюда, которым по 300, по 500, а то и более лет. Сегодня мы будем готовить шотландский пай традиционный. Казалось бы, с обычных продуктов, но на самом деле это изысканное блюдо.
Пай у перекладі означає пиріг. Це традиційна страва шотландських пастухів.
Мы будем готовить с говядины самой. Мы уже ее протушили из-за того, что она готовится от 4 до 8 часов, тушится. Мясо должно развариться на волокна. Мясо мы тушим с добавлением лука, чеснока, тимьяна и сливочного масла. Тесто мы используем. Мы взяли как бы лучший вариант, взяли слоеное тесто дрожжевое, оно намного вкуснее и сочнее. Также в пирог добавляется еще морковь, мы ее заранее прокарамелизировали.
Карамелізована морква – це така, що підсмажується на вершковому маслі з додаванням цукру.
Приготовление пая мы возьмем слоеное тесто, которое раскатаем. Присыпем стол рабочей мукой и будем раскатывать наше слоеное тесто. Тесто мы поместим в нашу формочку металлическую, которую предварительно смажем сливочным маслом, для того, чтобы тесто слоеное не приставало. Возьмем противень, на котором мы будем запекать это все. Это все будет запекаться на пергаментной бумаге.
З тіста потрібно вирізати за розмірами форми два кола. Одне буде дном, а друге – кришечкою пирога.
Это будут наши борта. Потом добавляем на низ 50% нашей карамелизированной моркови, которая придаст паю сладость и изысканный вкус. Следующим этапом будет томленое мясо, томленая говядина, которая тушилась с луком, с бульоном куриным, со сливочным маслом. Это все накроем второй половиной карамелизированной моркови и накроем это все нашей крышечкой. Усмажем яйцом и будем запекать сыром чеддер, английский сыр. Его можно заменить обычным сыром, твердым, любым, но качественным. Качественный продукт, с качественного продукта выходит качественное блюдо. Все, ставим в духовку при температуре 180 градусов на 25 минут.
За 25 хвилин випічку можна виймати з духовки. І не менш важливо достойно презентувати цю страву.
Сейчас я расскажу, как правильно, красиво подать этот наш мясной пай. Достаем ножом, отделяем от металлической формы, выкладываем на блюдо и будем гарнировать его овощами на пару и картофельным пюре. Несколько движений ложками. У нас получается кнели. На гарнир мы еще используем овощи на пару. На завершение такой трапезы, как шотландский пай, будет подходить кофе по-каледонски.
Каледонія – північна частина Великобританії, де розташовується сучасна Шотландія. Кава по-каледонськи – там традиційний напій.
Для приготовления кофе по-каледонски нам, соответственно, нужен бокал, нам нужен сахар демерара, нам нужны сливки и нам нужен односолодовый шотландский виски.
Цукор демерара – це коричневий тростинний цукор.
Берем сахар демерара, 2 барные ложки. Добавляем 30 миллилитров односолодового шотландского виски. Теперь мы его поджигаем для того, чтобы сахар карамелизировался. Когда поджигается виски, весь алкоголь выгорает. Виски в данный момент меняет цвет, был светлый, становится более насыщенный, коричневый, появляется отчетливый запах карамели. Теперь мы готовим двойной эспрессо.
Подвійна еспресо – це чорна кава об'ємом 60 мл.
Выливаем подготовленную смесь двойной эспрессо. Теперь мы взбиваем сливки. Сливки взбиваем в шейкере. Обычные кулинарные сливки 30% жирности. В домашних условиях можно и миксером, но лучше в шейкере, потому как сливки сразу же охлаждаются. И аккуратным образом выкладываем сливки поверх кофе. Получается у нас вот такой замечательный напиток. Итого, для приготовления кофе по-каледонски нам понадобилось 10 грамм тростникового сахара, 30 грамм односолодового шотландского виски, 60 грамм эспрессо и 100 грамм сливок.
Після такого обіду ви відчуєте себе справжніми шотландцями.
Щоб зробити у світі щось гідне, не можна стояти на березі, думати про холодну воду і тремтіти. Треба стрибати у самий вир і випливати, казав англійський адмірал Сідней Сміт. Тож без остраху озброїтесь порадами нашої програми і боріться лише за якісне. Бо без нього гідне життя неможливе. До побачення.